Земляки, мої земляки, я до вас спішу крізь роки, де б не був на рідний поріг, прилечу, щоб обняти вас всіх.
Житомирський педагогічний університет нині по праву вважають одним із провідних вузів України. Тут працює чималий загін відомих учених і науковців, серед яких і доктор біологічних наук професор Агнеса Полікарпівна Стадниченко. Агнеса Стадниченко – засновник і керівник єдиної в Україні школи малакології, науки про молюсків. Сьогодні цю школу представляють, крім неї, вісім кандидатів наук, п'ять аспірантів, більше десятка магістрантів і дипломантів. Вона автор унікального чотиритомника «Фауна України» і більше трьохсот сорока публікацій. За великі наукові заслуги стала соросівським професором і отримала звання «Заслужений працівник освіти України». Агнесо Полікарпівно, сорок років у науці, і я сказав би у великій науці, тому що про вас, про вашу школу знає увесь світ, знає і за кордон, і за океан знає. Якщо так оглянутися, от, що було найважче за ці сорок років вам у науці? Що було найлегше, можливо, що було особливо приємне? Тобто, як би ви тепер оцінили оце сорокаріччя у вашій улюбленій науці?
Найважчим було збирання матеріалів і є для всіх моїх аспірантів збирання матеріалів. Зібрати матеріал зоологічний дуже важко. Справа в тому, що треба об'їздити, обходити великі території. Треба знайти на цих територіях водойми відповідного типу. Треба в тих водоймах добре-добре покопатися, пошукати, чи є там ті молюски, які потрібно, чи їх немає. Потім треба їх довести живими до лабораторії, іноді це дуже великі відстані. Отже, збирання матеріалу – це одне з найважчих. Друге, ми ж не просто отак зібрали матеріал, привезли, подивились, де і все. Ми опрацьовуємо молюсків в дуже різних напрямках. І через це доводиться ставити експерименти, робити гістологічні, гістохімічні зрізи, ставити біохімічні досліди. Це обладнання, це реактиви. А в останні часи з цим не дуже легко. Доводиться реактиви часто купувати за власні кошти, а наші власні кошти, як у держбюджетників, ви знаєте, не, не дуже то вони великі. Так що трудність ось в цьому. Раніше, років п'ятнадцять назад, двадцять, не так легко було опублікуватися. А от тепер проводиться багато різних наукових конференцій, і всі аспіранти, які мають матеріали, можуть опублікуватися. Правда, переважно за власний рахунок. Ось так.
Скажіть, будь ласка, ось така любов до тварин, до природи, от звідки вона? Це від роду, від батьків чи...
Я думаю, що це з молоком матері. Справа в тому, що мама моя була заслуженою вчителькою, біологом. Вона викладала біологію в середніх школах, у неї завжди були живі куточки в школах. І я з самого раннього дитинства весь час була оточена якимись живими тваринами. Вдома у нас завжди тварини були, в дитинстві то були і вужі, і черепахи, і галка у нас була. Це все в хаті було, в квартирі. І морські свинки були, і хомячки були, а про котів, собак, то я вже і не кажу. Особливо останнім часом. У нас завжди раніше були коти переважно. А от в перебудовні часи, коли було важко всім, а тваринам особливо було важко, то ми в різні, в різні часи підібрали чотирьох нещасних тварин, яким загрожувала загибель на вулиці. Це собачки були, і вони жили у нас. Три лишилися, однієї вже немає.
А хто у вас зараз вдома із таких, з братів наших менших?
Три, три собаки. У нас зараз три собаки. З тих підібраних.
Про наукову одержимість Агнеси Стадниченко в університеті ходять легенди. Але чи не найкраще знають наставницю її вихованці, чимало з яких теж уже досягли помітних наукових висот.
Справа в тому, що Агнеса Полікарпівна як науковець заслуговує досить великої уваги. <clears throat> Чому? Під її керівництвом працює в Житомирському педуніверситеті наукова школа, малакологічна наукова школа, яка нараховує одного доктора біологічних наук, вісім кандидатів, п'ять аспірантів, більше десятка магістрантів і дипломників, які працюють в одному руслі, а саме в напрямку малакологічних досліджень. В Україні це єдина така школа, багаточисельна, яка охоплює різносторонні, різнопланові аспекти життєдіяльності цих тварин, молюсків, і е, яка відзначена на рівні держави. Агнеса Полікарпівна була керівником кандидатських дисертацій всіх восьми кандидатів наук, які працюють зараз в нашому вузі. Саме вона керувала кандидатськими дисертаціями, які були успішно захищені в Інституті зоології Національної академії наук і в Інституті гідробіології Національної академії наук. Саме вона є автором чотирьох томів фауни України по молюскам, і, напевно, це єдиний автор такої кількості томів. Ці томи вийшли і зразу розійшлися, тобто вони були миттєво розкуплені. Вона є автором більше трьохсот сорока публікацій, наукових публікацій. Вона ж отримала і була відмічена фондом відродження двічі, і отримала звання соросовського професора. На рівні держави вона була відмічена званням заслуженого працівника народної освіти України. Ну, крім того, зараз під її керівництвом планується проведення міжнародної науково-практичної конференції, яка відбудеться тринадцятого-п'ятнадцятого травня на базі нашого факультету. І прийняти участь в цій конференції запропонували представники шести країн. Більше ста сімнадцяти учасників планується, що буде, і досить великий ареал по Україні.
Молодші колеги Агнеси Стадниченко розповідають і про захоплення своєї наставниці вишиванням та мандрами. Я згадую слова поета про те, що у щастя людського два рівних є крила – троянда і виноград. І мені здається, що в Агнеси Полікарпівни теж є отакі два крила – наука і ось захоплення вишивкою. Ви теж є вихованкою, очевидно, теж могли багато чого говорити про людські, про е, суто такі жіночі прекрасні якості е, Агнеси Полікарпівни.
Да, дійсно, ви знаєте, вона не тільки відомий на весь світ вчений, вона дуже цікава і хороша людина. Понад тридцять років вже Агнеса Полікарпівна керує нашою кафедрою зоології, на якій я працюю. І от хочеться сказати, що це дуже чуйна людина, дуже уважна до, ну, от, до всіх проблем членів кафедри і дуже часто просто по-материнськи вона відноситься, особливо до молодшого покоління. Хочу сказати, що ну, поряд з вимогливістю, дійсно, що це добра людина, яка любить тварин, яка має ну, таке багато хобі, починаючи з читання книжок і закінчуючи виставкою, от про яку ми хотіли вам показати, що це прекрасна майстриня, яка і в'яже, і шиє, і дуже смачні пече торти і тістечка, якими вона нас пригощала. Ну, дійсно така неординарна людина.
А от сьогодні говорили про те, що вона дуже любить шукати і знаходить таких бездомних собачок, котиків, і потім їх пристроює, прилаштовує.
Да, понад сорок тварин вже попало в добрі руки завдяки Агнесі Полікарпівні. І троє зараз живуть у неї, в її сім'ї.
От скажіть, будь ласка, от ви особисто що от таке прийняли, можливо, із душевних рис Агнеси Полікарпівни, або що найбільше вам подобається в ній?
Поєднання вимогливості до себе із уважністю до людей. Мабуть, ці риси.
От сорок років – це все-таки солідний такий час для науки, для науковця, для вченого. Ви бачили колишній педінститут, тепер уже педагогічний університет. Знали і знаєте людей, які колись і які тепер працюють, і молодших аспірантів. От нинішній колектив педагогічного університету, от з вашої точки зору, що він собою являє, яким він є?
Нинішній колектив відрізняється дуже від того, яким він був тридцять три роки назад. Я тут працюю, тут працюю тридцять третій рік і тридцять років завідую кафедрою зоології. Колектив дуже відрізняється. Відрізняється тим, що зараз багато у нас таких працівників, які захистили дисертації кандидатські, які працюють над докторськими дисертаціями. Раніше, тридцять років назад, цього не було.
Багато ходить розмов про ваш такий фанатизм щодо подорожей, що ви багато подорожуєте, мандруєте. У скількох ви були вже країнах Європи?
Я дійсно люблю подорожувати, і на сьогодні я побувала в двадцяти трьох європейських країнах. Що мене там цікавить? В першу чергу мене цікавить там, цікавлять культурні цінності і цінності зоологічні. Мені вдалося побувати в най-, найкрупніших морських акваріумах Європи. Такі акваріуми є в Лісабоні, в Барселоні, в Неаполі, в Голландії. От там я подивилась на тих тварин, про яких я розповідаю завжди студентам, і яких ми не можемо побачити в живому вигляді тут. Це перше. Друге, я дуже люблю образотворче мистецтво. І коли буваю за кордоном, я, якщо маю можливість, я обов'язково відвідую картинні галереї. От, наприклад, в Парижі, коли буваю, я ніколи не обминаю музея Дорсе, де знаходяться велика, знаходиться велика кількість картин імпресіоністів, яких я дуже полюбляю. А найулюбленіший мій художник – Дега. Його картини саме якраз там є, і ними я милуюся.
Ось так і поєднуються у чутливій жіночій душі великі любові до людей і до живої природи, до прекрасного. Агнеса Полікарпівна Стадниченко – яскрава особистість. Таких, власне, в університеті немало. Про їх величезний потенціал розповідає ректор, доктор філософських наук, професор Петро Юрійович Саух.
Дійсно, сьогодні університет перетворюється в такий поліструктурну таку утворення, яке включає в себе і навчально-виховний комплекс. От щойно ми збиралися на раду навчально-виховного комплексу, в який входить сьогодні вже дванадцять навчальних закладів області. Він включає в себе сьогодні і Науково-виробничий комплекс, який утворений спільно з університетом і заводом «Електровимірювач». Ми намагаємось укріплювати кадрову базу за рахунок підготовки фахівців вищ-, вищ-, найвищої кваліфікації через аспірантуру, через систему захисту кандидатських дисертацій. У нас вперше в Житомирі сьогодні відкрита рада по захисту, спеціалізована рада по захисту кандидатських дисертацій, і яка вже почне функціонувати десь з травня місяця. Ми вже отримали наказ Вищої атестаційної комісії України. У нас дуже потужний потенціал науковий працює в університеті. Я горжусь тим, що я працюю в середовищі такої, таких людей. Принаймні, розумієте, мені важко навіть назвати якусь людину, такого педагога, який чимось не від, не відріз-, не вирізнявся від загалу. Це всі особистості, це всі люди від Бога. Ви знаєте, я міг би багато говорити про фізиків, математиків, філософів, педагогів і так далі, і так далі. Ви сьогодні зачепили природничий факультет. Воно якраз, до речі, у нас дійсно природничий факультет має, займає сильні такі наукові позиції. І е, серед всього сузір'я е, таких блискучих е, особистостей е, особливо виділяється Агнеса Полікарпівна е, Стадніченко.
Особистості Стадніченко.
Це доктор наук, професор, відомий вчений не тільки в нас в Україні, а й за кордоном. Вона родоначальник і засновник малакологічної школи, яка відома у всьому світі. Людина, ну, надзвичайно симпатична просто-напросто. І е, талановитий вчений, який після себе залишить серйозний слід в житті. В неї багато послідовників, в неї багато учнів. Е, Таких людей у нас багато. І Агнеса Полікарпівна, вона подає приклад для молоді сьогодні. Нас, ви знаєте, саме завдячуючи таким людям, як вона, у нас з'являється плеяда молодих вчених. Я можу з радістю сказати, і це можна похвалитися на будь-якому рівні в Україні сьогодні. За якихось півтора року нас захистило двадцять чотири кандидатських дисертації молодих викладачів.
Одна докторська дисертація. Якщо ми такими темпами будемо розвиватися і надалі, то, чесно кажучи, університет буде дійсно одним із ведучих в Україні і найпрестижніших університетів в Україні. А такі тенденції є, у нас такі можливості є, у нас потенціал є, далеко ще не реалізований повністю.